Герої не вмирають, і в нашій пам'яті будуть завжди жити ті, хто полягли в цій війні, ті, хто померли від обстрілів, захищаючи нашу країну на передовій. Давайте пам'ятати, підтримувати близьких, які мають ці величезні втрати. Так, ми тримаємося і духом, так, духовно наповнюємося для того, щоб бути сміливішими, бути сильнішими в цій війні. І кожен на своєму місці давайте бути справжніми захисниками країни нашої. Ну що ж, сьогодні, 26 червня, як ми казали, відзначається Міжнародний день боротьби проти зловживання наркотиками та їхнього незаконного обігу. Останніми роками Україна послідовно прямує до національної катастрофи. Кількість наркозалежних зростає в геометричній прогресії. Статистика на 2021 рік говорить, що загальна кількість людей, які вживають наркотики, за різними оцінками може становити понад 1 мільйон людей. З чого починається наркотична залежність? Як від неї врятуватися? Як застерегти підлітків, молодь, як звільнитися вчасно? Будемо спілкуватися з експертом. З нами на зв'язку Андрій Гайдабрус, лікар-нарколог, психіатр, психотерапевт. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що в цей важливий день ви будете ділитися досвідом, знайшли цей час. Сьогодні це на часі, як бачимо, статистика, хоча за 2021 рік, але ми розуміємо, що досі вона актуальна і треба якось щось з цим робити. З чого починається наркотична залежність? Чи достатньо один раз спробувати наркотики, щоб стати залежним?
Дякую, що приділяєте таку увагу цій проблемі. Це дійсно проблема на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про залежність, то це захворювання, і захворювання, яке має психологічну, соціальну та біологічну причину. І якщо ми говоримо, чому формується залежність, то ми тоді говоримо і про всі ці проблеми і причини, які виникають. Це психологічні проблеми, це вживання наркотиків для того, щоб змінити свій психологічний стан, для того, щоб відчути ейфорію, тому що людина не може звичними методами вона отримувати задоволення, тому вона і починає вживати наркотичні речовини. Соціальні фактори – це фактори, які впливають на людину, коли в тому соціуму, в якому вона знаходиться, є прийнятним вживання наркотичних речовин. Наркотичні речовини, вони такими є фактором, які покращують її стан, і це нормально у її соціумі, який її оточує. І біологічні фактори – це різні розлади психічного характеру, які призводять до спонукання до того, щоб пришвидшити залежність. В залежності від виду наркотика і формується залежність. Для деяких наркотичних засобів треба декілька разів, щоб потім людина вже вживала на постійній основі ці речовини.
Угу.
А деяких наркотичних засобів треба місяці постійного вживання, щоб потім розвинулася стійка залежність.
Угу. Угу.
Андрію, скажіть, будь ласка, де сьогодні вперше взагалі стикаються найчастіше діти, підлітки, от, власне, з наркотиками? Тому що, знаєте, в моєму дитинстві я вважав, що це десь там дорослі, там є наркомани, які коляться, там є якісь притони і так далі. Але ми розуміємо, що сьогодні наркотики вони зовсім в іншому вигляді і потрапляють дуже в молодшому віці до них. Як це десь відбувається, от з вашого досвіду, з практики, де найчастіше початок цього кореня?
Школа.
Школа?
Перше, це люди, діти, що в цьому віці вони знаходяться, це 14, 15, 16 років, це школа, це спроба таких стартових наркотичних засобів, такі як марихуана чи якісь галюциногени. І сім'я. Коли людина бачить, що в сім'ї вживають наркотики, чи хтось із родичів вживає наркотичні засоби, це також сприяє тому, що людина починає вживати.
Угу.
Дуже дякуємо.
Чи є якісь поради для того, як застерігати дітей, молодь від впливу наркотиків, коли потрібно про це починати говорити?
Розумієте, за весь час роботи з наркозалежними я у них запитував, чи знають вони, що вживання наркотичних речовин це є, це велика проблема, це несе з собою загрозу смерті. І вони кажуть, так, ми знаємо це, зі школи всі знають, що наркотики – це погана річ і не варто це вживати. Але ті фактори, які сприяють цьому, це психологічні фактори, це соціальні фактори.
Угу.
Коли людині стає цікаво, що і як відбувається, коли вона бачить, що дуже багато її знайомих і друзів вживають наркотичні речовини, і вони живуть собі, і нічого з ними страшного в лапках не стається протягом окремого такого короткого періоду часу. І тому людина починає давати собі дозвіл, щоб спробувати наркотичні речовини. І я би звернув увагу на, якщо ми говоримо про профілактику, профілактика – це перше, це сімейні відносини, тому що починають вживати наркотичні речовини це 14, 15, 16 років. Тобто це перші наркотичні засоби, галюциногени чи марихуана, як я казав вже. І від цих взаємовідносин з батьками і будується подальший шлях чи здорової людини, чи наркозалежної.
Дякуємо, Андрію, за цю дуже важливу інформацію. Йдемо далі. Скажіть, будь ласка, як розпізнати наркотичну залежність в своїх дітях? Тому що ми розуміємо те, що, власне, ця категорія людей, знаєте, це дуже тонкі і сильні маніпулянти. Ось, і важко це зрозуміти. І вони настільки переконливо можуть говорити речі, про які навіть і подумати не можна. І, можливо, ви знаєте оці такі червоні прапорці, тригери, на що звернути сьогодні батькам увагу, щоб знати, що діти десь, на превеликий жаль, вже десь підсіли.
100% фактором є те, що людину оточує. Тобто, якщо у дітей, у ваших дітей є знайомі, друзі, які ви знаєте чи чули, що вживають наркотичні речовини, то велика вірогідність, що ваша дитина вже почала вживати чи думає про те, щоб вживати. Це перше. А по-друге, це зміна поведінки людини. Тобто, якщо ви бачите, що у неї якась неадекватна поведінка, вона чи сильно втомлена, чи навпаки дуже жвава, неприродньо жвава, то і це після того, як вона приходить там з гостей, чи там з друзів, чи вони після того прогулянки, то це і є привід, щоб звернути на це увагу, що може вживання було і наркотичних засобів. Наступне – це гроші, тому що вживання наркотичних речовин потребує фінансових ресурсів, і гроші, як правило, вони дуже швидко закінчуються, бо з'являються борги, з'являються крадіжки з дому, і на це теж варто звернути увагу. І не забувайте, що у кожній аптеці на сьогоднішній день є тести на наркотики, де ви можете взяти сечу у своєї дитини і подивитися, чи вживає вона наркотичні речовини, чи ні.
Угу.
Дуже дякуємо за ці моменти, які ви сказали, тому що, до прикладу, за третій я не знав, але це дійсно дієвий результат.
Угу.
<laughs>
Як допомогти людині, яка вже почала вживати наркотики, як спілкуватися з нею так, щоб не відштовхнути від себе? Які тут, можливо, є важливі якісь моменти?
Дивіться, тут такий парадоксальний фактор є. Людина, яка вживає наркотичні речовини, вона не може жити сама. Тому що вживання наркотичних речовин, воно дуже важкий фінансовий тягар має. Людина, тобто в цей час вона не працює, а вона витрачає гроші на це. Тому людина, яка вживає наркотичні речовини, вона не може сама жити повноцінно. 2, 3, там, 5 місяців, якийсь короткий відрізок часу, але потім вона все одно буде звертатися за допомогою. І в першу чергу, звісно, це буде вона звертатися до своїх родичів. Коли це сталося, вже на цьому етапі треба вибудовувати такі відносини з людиною, щоб не робити підтримку вживання. Тобто треба не жаліти людину, не підтримувати її, а треба лікувати. І вибудовувати стосунки таким чином, що їй було вигідніше лікуватись і не вживати наркотичні речовини, аніж там вживати наркотичні речовини, а потім раз там, на 3-4 місяці звертатися до вас, там, до свого родича за допомогою. На жаль, це також дуже часто буває.
Дякуємо. І знову ж таки, <clears throat> як звільнитися від наркотичної залежності, куди звертатися про допомогу, як діяти батькам, все-таки десь подібно попередні питання, щоб не стіни будувати, а все-таки мости зі своїми дітьми, які цього зазнали. От з чого почати шлях визволення?
Я би звернув увагу на взаємовідносинах у сім'ї. Як ви кажете правильно, треба будувати мости, але мости треба будувати на умовах не наркозалежної людини, не те, щоб вона погоджувалась на те, щоб вживати наркотичне, щоб лікуватись від наркотичної залежності, а на те, щоб вона активно діяла в тому, щоб не вживати наркотичні речовини. В першу чергу це необхідні певні умови у сім'ї, щоб у людини не було часу на те і ресурсів на те, щоб вона вживала наркотичні речовини. Дуже важливо, щоб у сім'ї був певні правила, так? На правило, наприклад, ну, так, щоб не була в стані сп'яніння, вона не з'являлася вдома, так, наприклад, це. Друге, щоб вона несла також тягар фінансовий на якісь свої витрати там, на харчування, побутові умови. Тобто, щоб вона вкладала в своє життя також ці ресурси, які раніше вона вкладала у наркотичну залежність. І в першу чергу, звісно, це треба звернутися до спеціалістів, це до наркологів та психологів.
Дуже дякуємо вам. От з вашого досвіду скажіть, якщо людині вдалося пройти цей шлях звільнення і все добре, наче зараз, які наслідки можуть бути, які сліди залишає наркотична залежність в минулому, яка може супроводжувати вже все життя?
Я би хотів звернути увагу, що якщо залежність вона сформувалась, то вона завжди є. І людина, коли вона припинила вживання наркотичних речовин, вона залишається на цьому етапі, але вона тільки не вживає. Тобто, якщо відновлення буде вживання, то вона починає не спочатку, а з тої точки, на якій вона зупинилася.
Угу.
А порушення, які з'являються після наркотичної залежності, ну, якщо ми говоримо про такі тривіальні, які, ну, завжди бувають, так, це якщо ін'єкційні наркотичні речовини вживають, то це інфекції, які передаються через кров, це гепатити Б, С, це ВІЧ інфекція. Якщо ми говоримо про інші види наркотиків, інгаляційні наркотики, які людина вживає там шляхом там вдихання, парів та інше, то це дуже часто це порушення психіки людини. Формування панічних атак, формування депресивних розладів, дебют шизофренії. В своїй практиці дуже часто я стикався з тим, що людина, яка вже не вживає наркотичну речовину протягом 3-5 років, вона звертається до лікаря-психіатра вже з панічними атаками чи з іншими психічними розладами.
Андрію, дуже вам дякуємо за ваші відповіді на ці важливі запитання. Сьогодні це дійсно питання на часі, тому що наркотична залежність, вона набирає інших шляхів, як вона сьогодні потрапляє до рук, на превеликий жаль, підлітків, діток.
Так.
Вам дуже дякуємо за цю інформацію. Ось, можливо, згодом ще якось зустрінемось з вами, тому що потрібно висвітлювати цю тему, як то кажуть, бути готовим до цього заздалегідь. Вам бажаємо Божих благословень, охорони вам та вашій сім'ї.
Дякую, дякую за запрошення.
Навзаєм дуже дякуємо за прекрасну розмову. Дорогі глядачі, нагадую, що з нами на зв'язку був Андрій Гайдабрус, лікар-нарколог, психіатр, психотерапевт. Пам'ятайте, що повністю діалог з паном Андрієм ми зберігаємо на нашому YouTube-каналі «Ранок надії».